Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у одну з найпотужніших і, чесно кажучи, найбезкомпромісніших проповідей вісімнадцятого століття. Її автор – американський богослов Джонатан Едвардс. Тож давайте розберемося, що саме він мав на увазі, говорячи про шлях святості. І знаєте, все починається саме з цього вірша. Для Едвардса це не просто якась поетична метафора. Ні. Це наріжний камінь, фундамент усієї його аргументації про спасіння. Ось цей рядок з книги пророка Ісаї – це, власне, ключ до розуміння всієї проповіді. Щоб зрозуміти думку Едвардса, ми пройдемо тим самим шляхом, яким він вів і своїх слухачів. Почнемо з пророцтва, яке лягло в основу, потім визначимо центральну ідею, розберемося, що ж таке святість, збагнемо, чому вона абсолютно необхідна, і насамкінець перейдемо до практичних висновків. Отже, перший крок. Едвардс дивиться на цей вірш з Ісаї і бачить у ньому глибоке пророцтво про саму суть спасіння. Тобто це не просто якась дорога, це божественний план, який був розкритий за сотні років до приходу Христа. І ось що справді цікаво, це те, в який контекст Едвардс це ставить. Він називає книгу пророка Ісаї п'ятим Євангелієм. Тільки вдумайтесь. Цим він підкреслює її неймовірну важливість. Для нього Ісаїя говорить про Христа і Євангелія настільки ж ясно і чітко, як Матвій, Марк, Лука чи Іван. Ця дорога, про яку йдеться, вона ж не існує у вакуумі. Вона – елемент грандіозної картини, яку змальовує пророк Ісайя. Це картина розквіту Царства Христа, картина переваг, які несе Євангеліє, і в самому центрі цієї картини свята природа спасіння. Це шлях, що веде до Сіону, до невимовної радості викуплених.
А тепер переходимо до самої суті, до серцевини проповіді. Спираючись на це пророцтво, Едвардс вибудовує свою головну, абсолютно безкомпромісну тезу. Він стверджує, що до небес веде лише один шлях, і цей шлях дуже специфічний.
Едвардс малює просто разячий контраст, не залишаючи жодного місця для якихось компромісів. Бачите, існує не широкий шлях насолод, а вузький шлях самозречення. Нелегка дорога вниз, до гріховних задоволень, а важкий підйом, шлях умертвіння плоті. Є тільки один шлях до небес, і він завжди веде вгору.
І ось вона, центральна доктрина проповіді, сформульована максимально чітко і лаконічно. Це твердження, яке не допускає винятків, не переважно святі, не ті, хто намагається бути святим, а саме лише ті, хто є святими.
І тут Едвардс робить одне дуже важливе уточнення. Святість – це не просто квиток на потяг до небес. Святість – це сама колія, самі рейки, сама дорога. По ній фізично неможливо пройти, не будучи святим, тому що сам рух цією дорогою і є святістю.
Добре, це підводить нас до ключового питання. Якщо святість – це єдиний шлях, якщо вона абсолютно необхідна, то що ж це власне таке? Едвардс, звісно, не залишає це питання без відповіді. Навпаки, він дає дуже детальне розгорнуте визначення. Він ніби розбиває це складне поняття на три складові. По-перше, це повна відповідність Богу. І не тільки ззовні, а й всередині, в серці. По-друге, це відображення його морального образу, його любові, милості, справедливості, а не, скажімо, його всемогутності. І по-третє, найбільш практична частина – це наслідування життя Ісуса Христа, його смирення, його любові, його ревності.
І щоб підсумувати, Едвардс використовує ось цю потужну біблійну метафору. Тобто святість – це не просто зовнішній набір правил, яких потрібно дотримуватися. Це коли Божий закон стає частиною єства людини, коли він вписаний у саме серце Духом Божим.
А тепер ми підходимо до логічного ядра всієї проповіді. Тут Едвардс пояснює, чому його доктрина є істиною. Він не просто щось стверджує, він будує залізний аргумент, доводячи, чому інакше бути просто не може.
Едвардс малює дуже яскраву, навіть шокуючу картину. Він пропонує уявити, а що, якби цей принцип було порушено? Що, якби не святі потрапили до небес? Тоді небеса, місце досконалої чистоти і слави, перетворилися б на свою повну протилежність. Для святих там було б не щастя, а суцільний жах і хаос.
Ось його чотири логічні аргументи. По-перше, Божа справедливість. Вона вимагає покарання за гріх, а не нагороди. По-друге, Божа святість. Святий Бог просто не може з'єднатися з нечистим. Це як спробувати змішати світло і темряву. Неможливо. По-третє, це зруйнувало б саму природу небес. І по-четверте, гріх за своєю суттю є нещастям. Людина, яка залишається в гріху, не може бути щасливою за визначенням, навіть на небі.
І ось ця цитата, мабуть, найкраще підсумовує всю силу його аргументу. Для Едвардса допуск несвятої людини на небеса є настільки ж неможливим, як і зникнення самого Бога. Це, так би мовити, онтологічна неможливість.
І ось тепер, після всієї цієї глибокої теології, проповідь робить поворот. Вона зміщується від доктрини до практичного самоаналізу. Це, власне, момент застосування почутого до власного життя.
Після таких сильних і безкомпромісних тверджень Едвардс ставить неминуче запитання, яке, мабуть, виникло в кожного слухача. Добре, але як же тоді зрозуміти, чи є ми на цьому шляху? Як можна перевірити себе?
Він пропонує п'ять таких собі тестів, п'ять сфер для роздумів. І це дуже глибокі питання. Чи є внутрішня відповідність святій природі Бога? Чи є зовнішня схожість із життям Христа? Чи є в серці любов до Божого Слова? Чи є спорідненість душі з біблійними святими? І чи є прагнення до небесного, бажання наслідувати ангелів у їхньому поклонінні? І ось ми підходимо до завершення, і тут Едвардс насправді дивує. Після всієї суворості його логіки він описує святість не як щось похмуре чи обтяжливе, а як щось неймовірно прекрасне. Він говорить про неї як про найвищу красу, про щось солодке, спокійне, що приносить неймовірну насолоду душі.
І це залишає нас із фінальним питанням для роздумів. Погодьтеся, часто благочестя асоціюється з чимось суворим, формальним, позбавленим радості. А Едвардс показує, що справжня біблійна святість – це краса, спокій і насолода. Як ось таке розуміння може змінити наш погляд на християнське життя сьогодні?